Друзі мої любі, всім привіт! Завершився матч англійської прем'єр-ліги між командами Брайтоном та Челсі. 1-2 на користь Челсі. Підопічні Маурісіо Почеттіно здобувають дуже важливі три залікових бали. Давайте розберемо цей матч по порядку. Розпочнемо зі стартових складів. У Роберто Де Дзербі, його Брайтон грає по схемі 4-2-3-1. Марк Вербрюген в воротах, Вебстер Дан захисники, Ігор Лемпті по флангах, Паскаль Гросс, Гілмар центральні опорні півзахисники, Енсісо центральний атакувальний півзахисник, Адінгра Баонот по флангах і Жан Педро в нападі. Підопічні Маурісіо Почеттіно також 4-2-3-1, Дмитра Петрович у воротах, Трево Чалоба, Мануель Бадіашиль захисники, Мало Гюсто, Марк Кукурелья по флангам, Мойсес Кайседо, колишній футболіст, до речі, Брайтона. До речі, Кукурелья також. Ну добре, Конор Галлахер, Мойсес Кайседо, центральні опорні півзахисники, Кол Палмер, центральний атакувальний півзахисник, Михайло Мудрик, Ноні Мадуеке по флангах та Ніка Джексон у нападі. А тепер по матчу. Челсі домінував на перших хвилинах, підопічні Маурісіо Почеттіно більше володіли м'ячем, там за 60% у Челсі було володіння в першому таймі. Челсі домінував, моментів явних не було, що у Брайтона не було таких моментів, що в Челсі. Просто Челсі більше м'ячем володів і все. А Челсі заробив пенальті на 17-й хвилині, його зробив Марк Кукурелья, але система ВАР його передивилася, і справедливе рішення, що відмінили гол. Відмінили гол, точніше не гол, господи, перепрошую, відмінили пенальті. Ось, хоча що було пенальті, звичайно, я думаю, з великою долею ймовірності був би і гол. <laughs> Ось, ну добре, відмінили пенальті, чисто зіграв, абсолютно чисто зіграв футболіст Брайтона, це був Ігор. Якось так. Але Челсі все-таки забив на 34-й хвилині. Ідеальна атака, ідеальна подача від Марка Кукурельї. Ось, ну а Кол Палмер головою заніс м'яч в сітку 1-0 на користь Челсі. Потім Брайтон, непогані були моменти там у Брайтона, ну як там, не те, що прям моменти якісь гольові, да, були в Брайтона. Були атаки, ну скажімо так, було, скажімо, небезпечно, але ці атаки гольовими нагодами не завершилися. А потім була травма Михайла Мудрика, і, на мою суб'єктивну точку зору, мало бути вилучення для Ламті. Мало бути вилучення для Ламті. Ламті, на мою думку, спеціально ударив Михайла Мудрика. До речі, нагадаю, що Михайла замінять на француза Нкунку, який, до речі, заб'є, забігаючи наперед. Ось Михайла Мудрика поміняють, у нього є підозра на струс мозку. Будьмо на колінах молитися, щоб з Михайлом було все добре. Будьмо просто молитись на колінах, щоб ніякого струса мозку не було в Михайла Мудрика.
У нього був синець під правим оком, дуже така не надто приємна картина. Ну, Лампті мав за це отримувати вилучення. Він локтем вдарив Михайла, я бачив не раз такі моменти, і це мало бути, на мою думку, вилучення, і дуже дивно, що навіть ВАР навіть не передивлялися. Це дуже цікаво. Бо тому що з Рісом Джеймсом, знаєте, перегадали ось вилучення Ріса, ось, а вилучення Лампті чомусь ніхто навіть не переглядав, хоча, на мою думку, це мало бути вилучення. Ну, вибачте мене, людина вдарила локтем, причому зробила це навіть на повторі видно, що спеціально. Ну, це справді видно. На мою думку, це чисте вилучення. Була помилка від судді. Єдина помилка, на мою думку, від судді. Тому що Лампті мав отримувати вилучення. Це моя така суб'єктивна точка зору. Пишіть, до речі, свої друзі в коментарях, чи було вилучення Лампті, коли він вдарив Мудрика? На мою думку, це чисте вилучення, і навіть дуже дивно, що навіть не передивлялися цей момент. Ну добре, Челсі все одно забив другий гол. Француз. Це зробив француз, але до цього голу француза забиває Ніка Джексон в першому таймі, але цей гол через офсайд не зарахував. А ось, потім ще момент був у Ніка. Марк Кол Палмер ідеальну подачу на Ніка зробив. Ніка з 6 метрів замикав, але не влучив. Тобто Челсі переграв Брайтон по всім статтям у перші 45 хвилин, і за володінням, і за ударами. Ось, і гольовий момент там був у Челсі, ось цей момент Ніка, він його упустив. А другий тайм, в принципі, став цікавіший, тому що команда грала на зустрічних курсах, Челсі атакував на контратаках, Брайтон на контратаках атакував. То другий тайм був рівний, допоки не забив француз Нкунку. А як же забив француз? Ну, інший француз, там Мало Гюсто, зробив та подачу, зробив простріл, а Нкунку підставив ногу, де й забив. А, до речі, забув сказати, який момент був у Брайтона в першому таймі. Була поперечка, там Жан Пеннер головою влучив поперечку. Це найкращий був момент Брайтона. В другому таймі у Брайтона були хороші атаки, по рахунку 0-1 ще, але довести справу до моменту їх не вдавалося. У Челсі також були хороші перспективні випади. Удар Нкунку згадується повз ворота. Ще був момент, до речі, того таки Лампті. Ні, у один гри по рахунку 0-0, коли м'яч пролетів над стійкою. Тобто це удар над стійкою, там трішки десь Брайтону не пощастило, і поперечка. Це були найкращі моменти Брайтона до 60-ї хвилини. Забиває Нкунку, і Челсі вийшов ідеально в контратаку. Мало Гюсто все правильно зробив, прострелив, Нкунку забив 2-0, і Челсі повністю контролював цей поєдинок, Челсі м'ячем володів, Брайтону нічого не виходило. Челсі, здавалось, просто зараз доведе справу до логічного кінця, і там навіть ближче, там 3-0 було ближче, там у Ніка Джексона був вихід, там Мат Ван Брюгген його збив.
Челсі мене було відчуття, що буде 3-0. Було таке в мене відчуття, тому що Брайтон після голу Нкунку, ну, скажімо так, десь трішки змирився. Але на 88-й хвилині ключовий момент матчу стається, який міг і справді дуже повлияв, ну, скажімо так, це вилучення Ріса, воно могло, ну, зіграти проти Челсі. Воно могло зіграти проти Челсі, який повністю заслужив, я вважаю, на цю перемогу, тому що якщо брати ті моменти, які були в Челсі, і взагалі Челсі бездоганно зіграв в захисті, я вважаю, Челсі на перемогу награв. 0-2, Челсі спокійно контролює матч, вилучення Ріса. Як це сталося? Ну, по-перше, Ріс спочатку взагалі збили. Здавалось, нічого не передвіщає біди, да? Джоан Педро збиває Ріса, Ріс падає, а потім Ріс б'є ногою Жоана Педро. І я, напевно, погоджуюсь з суддєю, да, це вилучення, тому що Ріс вдарив вище коліна Жоао Педро, це по чистим правилам вилучення, но Ріс отримав вилучення, його вини немає. Чому немає вини Ріса? Всі ми люди, всі ми помиляємося, і Ріс також помилився, отримав вилучення, потім, звичайно, Брайтон понісся в атаку, забивати і забив. Брайтон, взагалі кінцівка для Челсі була дуже важкою, там десь 10 хвилин суддя додав. Тобто Челсі грав в меншості 12 хвилин. В першому матчі між цими командами на Бріджі, на Стамфорд Брідж, я, до речі, також тоді дивився цей поєдинок, Челсі грав, по суті, там, якщо не помиляюся, весь тайм в меншості. Дуже важко було. Тут, здається, 12 хвилин, здається, нічого такого, ну що тут 12 хвилин, на рахунок 2-0. Треба просто там відбитися, спокійно зіграти. Ну так далеко проти цього Брайтона. Брайтон та після вилучення Таріса почувствував, що можна та сьогодні забрати очки. І Дані Велбек забиває гол на 97-й хвилині. Дані замкнув простір, це гольове відчуття Дані, він у нього в Юнайтед, в Арсеналі. У нього великий потенціал та був у Дані, він неймовірний нападник, ось він почувствував цей момент, забіг в цю зону і заніс м'яча до сітки. 1-2, потім Челсі простояв намертво, і Челсі намертво не відбився. Ось таким чином Челсі здобуває дуже, здається, важку перемогу, да, 1-2, кінцівка була напружена, але в цілому, я думаю, би Челсі би довів би цю справу до перемоги там 0-2 або навіть 0-3, ну, скоріше за все, 0-2. Тобто я думаю, що не вилучення би не було, думаю, Челсі би без нервів би все одно переміг, а так <laughs> десь трішки градус матчу підвищився в кінці, але Челсі все-таки здобуває абсолютно заслужену перемогу. Прикро за Ріса Джеймса, тому що він недавно тільки одужав, віддав гольову передачу з Nottingham Forest, і здається, що Ріс спіймав цей кураж, і, на жаль, вилучення.
Чесно признаюсь, Ріс Джеймс один з найкращих, найулюбленіших моїх футболістів. І на Бріджі ми його, на Стемфорд Брідж з Борнмутом, звичайно, Ріса не буде. Ріса вже побачимо в наступному сезоні. Ось, ну це емоції після матчу. Ну, дуже важлива перемога для Челсі. Про це пізніше скажу. Давайте статистику прокоментуємо. Ось статистика. Бачите, 11-13 удари. 2-6 удари в площину, все на користь Челсі. Да, 55 на 45, але логічно, чому у Челсі взагалі володіння було вище, але, звичайно, що Челсі віддав м'яча. Брайтон 55 на 45 має, але точність пасу по 90%. 4-6 кутових. Що повністю підкреслює мої слова, що Челсі повністю контролював це. Ну, не те, що прям повністю, але все-таки контролював матч. І абсолютно заслужену перемогу Челсі да і здобуває. Да, у Брайтона був гольовий шанс, вони його не реалізували. Це був удар в стійку по рахунку 0-2 на 93-й хвилині. Ось, ні, ну Брайтон, напевно, на свій та гол та награв. Все-таки і поперечка була, і стійка була, да. Награли, ну Челсі награв також. Тільки у Челсі було більше моментів. Да, у Челсі також два гольові нагоди, одна опущена. Але ті контратаки, які були в Челсі, там деякі контратаки просто навіть до удару не доходили, розумієте? 12 ударів все-таки у Челсі, тут пише, ну добре, 2 в площину, 7 повз ворота, 2, 2 каркаси, 3 удари блокованих. У Челсі 13 ударів по воротах, 6 в площину, 3 повз ворота і 4 удари блокованих. По відборах краще Челсі, 4 сейви Ван Брюггена, 1 Петровича, 11, 33 винос м'яча. Ну да, Челсі виносив та більше, звичайно, що тому що в меншості. Скільки там Брайтон просто грузив. Ось 4-5 по перехопленням. Ну і правило порушили трішки більше Челсі, 14 фолів, 2 жовтих, 1 червона. 13 фолів у Брайтона, 2 жовтих картки. Найкращий футболіст цього матчу, без шансів, Коул Палмер. Коул Палмер забив, плюс Коул атаки розпочинав, як завжди, Коул на висоті. Для мене він найкращий. Кайседо проти своєї колишньої команди, Нкунку непогано зіграв. Ну, взагалі, Челсі я би всіх би виділив. Чесно, і Кукурелья непогано зіграв. Михайло Мудрик також мені сподобався. Михайло Мудрик. Дуже прикро, що у Михайла ось таке вилучення, ну, господи, не вилучення, а його замінили. Дуже ось це прикро. Бажаємо здоров'я Михайла Мудрику. Ось. Я вважаю, на Лампті там мало бути вилучення. Чесно, друзі, напишіть в коментарях. Можливо, я якось неправильно розумію ці моменти, але коли людина б'є локтем по голові і робить це, ну це вилучення, друзі. Я бачив вже не раз в футболі такі моменти, і були вилучення за таке. Пам'ятаєте матч Шахтара Аталанта, коли там Додо відмахнувся? Ну це відмашка, це чиста червона картка, і я не знаю, чому суддя не дав вилучення.
Але Челсі восторжествувало, якщо так можна сказати, справедливість. Челсі все-таки перемагає і виходить на шосту позицію. І браво, Маурісіо Почеттіно, 4 підряд перемоги. Хороша серія в Челсі. Браво, Челсі, нічого не скажу. 60 балів. Плюс теоретично є шанс ще на 5 позицій, хоча я в якось це не вірю. Ось, я думаю, Челсі таки шосту позицію посяде і буде грати в Лізі Європи. Для цього Челсі потрібно як мінімум не програти Борнмуту, і тоді Челсі 100% кваліфікується в Лігу Європи. Хоча якщо виграє, наприклад, Юнайтед Кубок Англії, то Челсі прийдеться грати кваліфікацію. Ось, в будь-якому випадку подивимося на неділю. До речі, всі матчі англійської прем'єр-ліги ви можете подивитися в неділю, 19 травня о 18:00. То Челсі шоста позиція, Ньюкасл та Юнайтед сьогодні паралельно зіграли. Про цей матч я, можливо, там трішки поговорю. 60 балів Челсі, Ньюкасл 57, Юнайтед 57, у Челсі різниця плюс 13, що доволі таки непогано. А Брайтон 10-й, Брайтон, який грав в Єврокубках, і Брайтон втомився, на мою думку, Брайтон. Брайтон то непогано першу половину то провів, але потім Єврокубок, плюс травми, і Брайтон не витримав такого натиску, 3 поразки, одна перемога та одна нічия в останніх 5 поєдинках у підопічних Роберта Де Дзербі. 10-та позиція за Брайтоном. Ну що ж, друзі, будемо тоді завершувати відео. Вболівальники Челсі, вітаю вас з перемогою. Дуже важлива, дуже важлива перемога для Челсі. Вболівальники Брайтона, не засмучуйтесь. Брайтон дуже така цікава команда. Ну, проти них завжди, знаєте, важко грати будь-якій команді. Будь-якій команді в англійській прем'єр-лізі. Ну, Челсі також браво. Дякую за увагу, друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.